Халати піжами першого сорту, вага 8 кг, ціна 4 євро за 1 кг. Чоловічі та жіночі, це у нас ідуть розміри всі дорослі. Перше, що нам попадається, ось така мультяшна кінгурушка з капюшончиком на замочку. Ось так вона виглядає, це, до речі, більший розмір. Далі йде ось такий халатик. Ось така моделька, точніше кофточка максимально теплесенька. Далі халатик з поясочком теплесенький. Ось така моделька. Далі ще один халатик. Ось так він виглядає, теплесенький. Наступне піжамна кофточка. Ось такого плану. Дамбо. Так, ще одна кенгуру. Дивіться, така теплесенька, з капюшончиком. Так, це нам попадається легенька кофточка. Так, піжамні штанішки. Ось такі. Ще одні піжамні штанішки, але, правда, ці вже будуть легші. Знову піжамні штанішки, дивіться, які класні. Це навіть такі укорочені бріджі. Далі. Піжамна кофточка. До речі, від Disney. Штанішки. Йдемо далі. Халатик. Ось така моделька. Дуже довгий. Розмір, думаю, буде S. Наступне. Що ж це у нас таке? Штанішки. Маєчка. Це, до речі, H&M. Розмір L. До речі, регулюється. Так, далі нам попадається ще одна майка. Ось такого плану, я так розумію, у нас йде мікс. Так, ще одна кінгурумі від Disney в розмірі М. Ось така прикольна. Наступне піжамні штанішки, вони максимально теплесенькі, гарно тягнуться. 46-48 розмір. Далі піжамна кофточка від Primark. Так, наступне. Дивіться, які новорічні класні піжамні штанішки в ідеальному стані. Далі піжамна кофточка. Це у нас іде чоловіча в розмірі XL. Вона така легенька. Далі штанішки. Ні, кофточка. Теж легенька, жіноча. Ось такого плану. Шортики. Правда, вони йдуть теплесенькі, гарно тягнуться.
Так, і ще декілька речей у цьому лотику. Це ось такі штанішки. І ось така новорічна кофточка. Теплесенька від Next. Розмір XS. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага 8 кг, ціна 4 євро за 1 кг.